Прокляття днів народження. Мене звуть Андрій Анатолійович або просто Анатолійович. І ранком я розповідаю про те, що в голову взбреде, а вдень торгую автозапчастинами до тойота мітсубіші нісан. Сьогодні 16 листопада, а це означає, що вчора мало було день народження. Приблизно 35 років по тому я їхав в Ірпіні по вулиці Котляревського на новенькій 99-й моделі, <clears throat> яку я пригнав з Венгрії. Експортна модель придбана за 2300 американських доларів, такі тоді були ціни. Розмовляв, приймав поздоровлення по червоному телефону, маленькому телефону Ericsson з відкидним фліпом. І не помітив, як зупинився автобус львовського виробництва ЛАЗ. І я в'їхав йому в дупу. Наступний рік ми з сім'єю у цей день пішли до одного кафетерія у пасажу на Хрещатику. І там повісив я сюртук з грошима, і ці гроші обличчя кавказької національності вкрали ці гроші. На третій рік я зламав руку в цей день. І щось я почав підозрювати, щось тут не так. І не дочекавшись наступного року, я вирішив, що цього дня більш не існує для мене. Тобто я не ховаю цю дату, пишу цю дату у всіх опитаннях, де треба. Не ховаюсь, не скриваю, не кажу, не поздоровляйте мене, не поздоровляйте. Приймаю поздоровлення, відповідаю, але це для мене просто буденний день. І прокляття дня народження було знято. Але кожен рік моє серденько завмирає. І наступного, тобто сьогодні, я з радістю повідомляю, що цей роковий день пройшов і цього року без наслідків. Чудовий осінній день. Бажаю всім українцям гарного вихідного.